Добрий день, шановні хлопчики і дівчатка! Добрий день, дорогі вчителі! Я дитяча письменниця. Мене звати Оксана Кротюк. Я працюю в дитячій літературі вже понад п'ятнадцять років. Перша книжка, про яку я хочу вам розказати, називається «Найкраща земля». Це віршована казка. Її головний герой, ви бачите його, маленький віслючок. Казка розповідає про те, як цей віслючок захотів дізнатися, яка ж земля найкраща в світі. Його настільки хвилювало це питання, що він задля цього схотів навіть навчитися літати, аби облетіти увесь світ і дізнатися відповідь на своє питання. З осликом трапилось дуже багато різних пригод. Хто прочитає цю казку, той, звичайно, знатиме, яких саме. А головне, що наш герой наприкінці дізнався відповідь на своє питання. В цій книжці вас чекає теж віршована казка. Ця казка називається «Чорне море і синій кит». Її головний герой, ось він, на обкладинці, синій кит. Казка розповідає про те, як одного разу синій кит страшенно розсердився на море за те, що на ньому здійнялася буря. Він розсердився і вирішив, що вип'є море. І тут в морі щинився переполох. Всі морські жителі страшенно налякалися. Морських жителів у цій казці дуже багато. Я сподіваюся, ця казка поспонукає вас дізнатися багато-багато нового про морських жителів. А ще вона розкаже вам, це буде, звичайно, казкова версія, чому ж Чорне море стало називатися Чорним. Якщо ви щойно закінчили букварик і готуєтеся до свята букваря, я пропоную вам свою абетку. Ось які цікаві вірші є в цій абетці. Ходить тигрик по крамниці. Бачить тортик на полиці. Довго він той тортик нюхав, озирався, тер за вухом, чухав носа, очі мружив. Умовляв себе він дуже. Та, сховавшись у куток, відкусив такий шматок. Дитячих віршів у мене багато. Це і вірші про природу, і вірші про дітей, а найбільше, напевно, віршів саме про тварин. Деякі з них увійшли в книжку, яка називається «От би мені коника». Один з них прочитаю вам. Веселий дзвінок. Із лісу дрімучого вийшов ведмідь. Не буду я, каже, у хащі сидіть. Малина скінчилась, кусаються бджоли, а чесно сказати, я хочу до школи. Так весело дзвонить там срібний дзвінок, коли закликає дітей на урок. Я знаю, що всі ви любите гратися, я теж люблю гратися. Тому іноді я пишу ігрові вірші.
Ось книжечка, в якій один вірш на всю книжку. Він розповідає про багатьох-багатьох звірів. На цій книжечці можна вивчити дуже багато тварин, а крім того, їхні ознаки. Подивіться, як вона розгортається. В ній є ще такі цікаві розгортки. Ви, шановні вчителі, з цією книжкою можете працювати на уроках рідної мови, тому що вона збагачує лексику дитини. Люблю я писати і оповідання для дітей. Є трошки більші, а є зовсім маленькі. Ці маленькі оповідання допомагають найменшим навчитися читати. Якщо ви в першому класі, то вам буде цікаво прочитати оповідання, в якому слова пересипані маленькими малюночками. Я й сама люблю читати такі оповідання. Оповідань і віршів для дітей у мене є ще дуже багато. Звісно, не всі вони поки що вийшли книжками, але вони є в інтернеті. Тож запрошую вас на сайт «Весела абетка». Ну і насамкінець мені лишається тільки побажати, щоб вчитися вам було цікаво і цікаво було читати.